Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. 20-річний хлопець військовий знову звернувся до президента та Залужного з проханням про допомогу. На своїй сторінці у соціальній мережі він просить поширювати його старе звернення до влади. Далі мовою оригіналу.
Я переніс в 20 років 14 операцій через поранення. Став інвалідом. Зараз я обмежено придатний. Не працює повністю рука. Коліно чашечка розбита. Ну, у мене всі кінцівки поранені. І якийсь офіцер ось так знущається над солдатом. Я зараз служу в військовій частині А4796. У мене немає військового квитка вже 2 роки. 2 роки я ще служив до війни. Я контрактник. Мені не видали військового квитка, не видали УБД, не видали тимчасового військового квитка. Нічого не видали. Я ВЛК ждав цілий рік. Зараз я жду на МСЕК. Думаю, теж буде ждати дуже довго. І чому мені не видають форму вже 3 місяці? Мене перевели з іншої бригади сюди вже третій місяць. Я тут, мені не видали форму, бо у мене немає атестату. Атестат передається між бригадами. Я не захотів йти в наряд без форми, і мене відправили до замштабу. На що він відповів, що я втратив атестат, я повинен писати рапорт про втрату атестату, я повинен писати рапорт про втрату військового квитка. Я сказав, ні, я не буду цього писати. Чому я маю писати, якщо я не втрачав? Ви не видаєте. Чому я маю це писати? Якщо б я не писав, я би зняв з них відповідальність. Тепер, через те, що я почав бунтувати, мене переводять в іншу бригаду в Донецьку область. На другу чи першу лінію. Отак.
Круто.
Сюзанна Бобкова в той же час пише: військовослужбовці, які сьогодні перебувають на лікуванні і не можуть виконувати бойових завдань, звернулися до Генерального штабу Збройних сил України з колективним зверненням. Військові обурені тим, що їм нараховують мізерні заробітні плати 500-700 гривень на місяць. Якщо військовий має статус обмежено придатний або тимчасово непридатний, його переводять поза штат і обрізають виплати. Під час виконання обов'язків по захисту батьківщини після отриманих поранень, травмувань, контузій ми проходили лікування в різних лікарняних закладах і за висновками ВЛК були визнані обмежено придатними або ж тимчасово непридатними до несення військової служби і були виведені поза штат у складі нашої частини та зараховані в розпорядження командира військової частини, йдеться у зверненні військовослужбовців до Генерального штабу ЗСУ. 3 січня 2023 року ми отримаємо грошове забезпечення у розмірі 500-700 гривень на місяць, залежно від вислуги років та військового звання. Питання щодо нарахування грошового забезпечення військовослужбовцям, що знаходяться у розпорядженні командира військової частини, є спірним з певних причин, а тому підпадає під дію абзацу 6 пункту 7 розділу 1 порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовцям ЗСУ та деяким іншим особам у разі виникнення спірних питань щодо нарахування грошового забезпечення виплата здійснюється у безспірному розмірі до вирішення питань у встановленому чинним законодавством порядку. Звертаємо увагу, що одним із законів України, відповідно до якого розроблено порядок, є закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Згідно з пунктом 1 статті 9 цього закону, держава гарантує військовослужбовцям достатнє матеріальне, грошове та інші види забезпечення в обсязі, що відповідає умовам військової служби, стимулює закріплення кваліфікованих військових кадрів. Просимо вас пояснити, яким чином грошове забезпечення в розмірі 500-700 гривень може вважатися достатнім грошовим забезпеченням, гарантованим державою. Якщо вирішити питання у законодавчому полі проблематично, пропонуємо розглянути можливість внесення законодавчих та нормативних змін, що дали б змогу військовослужбовцям, які отримали під час військової служби поранення, травми, контузії та визнані за рішенням ВЛК обмежено придатними або тимчасово непридатними, добровільно звільнитися з військової служби за станом здоров'я, а також продовжити термін виплати грошового забезпечення військовослужбовцям, які знаходяться у розпорядженні командира військової частини за останніми займаними посадами до моменту звільнення з військової служби, в тому числі за періоди, що минули. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.